Крім того, за час нашого пересування до міста Хуст приблизно за сорок кілометрів до кінцевої точки Комарницький сказав мені зателефонувати до людини, яка рухалась попереду у Toyota Land Cruiser двісті, та повідомити йому про необхідність зупинитись на А З С «Око» для перевірки її території на предмет наявності на ній співробітників правоохоронних органів. Після того, як він повідомив нам, що все чисто, Комарницький сказав мені зателефонувати тій саме людині і запитати в нього про те, чи є на вказаній А З С автомобіль Toyota Camry. І на цьому самому моменті у спецоперацію з порятунку Комарницького з України і у нашу розповідь вступають люди, пов'язані вже з іншим правоохоронним органом – управлінням стратегічних розслідувань Національної поліції України Закарпатської області, один зі співробітників якого і прибув на Тойоті Кемрі на заправку біля міста Хуст для зустрічі столичного гостя Комарницького. Він, до слова, також вже затриманий і також надав покази. Ось що старший оперуповноважений Безкровний Віталій повідомив після затримання. У мене є співробітник та товариш Лемак Василь. Приблизно шість-сім місяців назад він повідомив мені, що має канал по переправці осіб нелегально за кордон, та запитав, чи є у мене люди, які бажають отримати таку послугу. Я, в свою чергу, сказав, що ні, та забув про цю розмову. сьомого лютого до мене на месенджер Signal подзвонив мій знайомий Нікітін Дмитро та сказав: «У меня есть человек с Киева, за ним гоняются, ему надо выехать с Украины неофициально через границу». Я відповів Нікітіну, що є новою людиною на Закарпатті та об'єктивно не зовсім розумію, як організувати перетин через кордон. Водночас сказав, що у мене є товариш, який може у цьому допомогти, та сказав, що з'ясую. Надалі я одразу скомунікувався зі своїм товаришем Лемаком Василем, якому повідомив, що є такий запит на перетин. Лемак відповів, що вартість незаконного переміщення особи складає десять тисяч доларів США. Я повідомив Нікітіну, що є людина, яка може допомогти перемістити людину за кордон. Нікітін сказав, що мене набере людина, якій потрібна допомога. Про те, що вказаною особою є Комарницький Денис Сергійович, я